Чай. І у кожного з нас є свій камінь наріжний і стрази, та немає ніхто з нас ні від кого, ні від себе ключа. І спливають намарно дні, секунди, коменти і чвари, і течуть паралельно дві могутні і дикі ріки. І не випустиш пару, і не зліпиш ніяк із нас пари. Ми щезаємо тихо, як злітає пушинка з руки. Але руки і ролі не ті пальці і пасмо волосся вже заплутались косо у косу і в розвилку вузлів. І повільно, мов равлик, зникає твоє відголосся, і лишаються плями від доторків, подихів, слів. І довільно міняються розміри, ритми і теми. І немає прогнозу ні про грози, ні про рози вітрів. Вигрібаєм, як можем, відгрібаєм по повній системі. Ще до нас не один вже згорів чи здурів, та ніхто не зумів. Нас зробили нарізно, нас назвали запізно і звели. Нам давали вакцини, нам навісили ціни на все. Але світиться небо в пробоїнах вбитої скелі. І ріка у руці, як ріка у ріці, вітер гонить, а хвиля несе. Небеса все зробили, але ми відійшли і розламали. І зібрали наново, і запустили інакший маршрут. Ми вчимося любити, і тому нам усього замало. Ми повсюди і ніде, нас ніхто не знайде, ми не там і не тут. Наші фантомні болі і чорнильні хімічні атаки, це мімікрія стилів і це підглядання здаля. Ми не місні тут, бо ми емігранти з Ітаки, і наш острів плавучий — то наша священна земля. Небеса все зробили, небеса все зробили. Дякую. Якщо ця машинка зараз сама зіграє те, що в мене є під номером 9, то буде файно. Це теж трек такий, який я люблю. Називається «Ніжність і лінь». Це трек, до речі, Грицька Семенчука. Тобто це практично зараз буде драмтеатр.
Ніжність повільна, лінива, нахабна, лізе під шкіру, кличе у травень, то віртуозна, а то незграбна, берег є лівий, берег є правий. Нас береже перестиглий серпень, нас береже недозрілий травень, падає хустка, котиться перстень, і намистини біжать по краю. Ніжність манірна, смішна, навмисна, то сміхотлива, а то печальна, як соло гітарне вгорі зависне, як мед до чаю на дні розтане. Ніжність алергік, вона дитина рветься на волю і капризує, завше під кайфом, завше на нервах, завше в перервах, здебільшого ласує. Ніжність без відліку, ніжність без даху, така мала і така бездонна, але без пустки, тривоги і страху, і без надії, і без утоми. Берегом лівим, берегом правим, руслом ріки, сірим асфальтом пристрасть тече вулканічною лавою, сіючи паніку й хаос вокзальний. Всіх спопелить, дальніх і ближніх, все рознесе. Рано чи пізно виживуть тільки ніжні й ліниві, виживуть тільки ліниві і ніжні. Ліниві і ніжні виживуть тільки. Виживуть тільки ліниві і ніжні, виживуть тільки ніжні й ліниві, виживуть тільки ліниві і ніжні, виживуть тільки ніжні й ліниві. Я сказав, так буде. Дякую. Я колись ще з Радянського Союзу працював інженером у науково-дослідницькому інституті, то вечорами підробляв діджеєм. Ну, діджей — це тоді був чувак, який на касетному магнітофоні перемотував треки і ставив. Ну, це довго, звісно, теперішній людині це якось дико все здається, мотати плівку туди-сюди. Але, їй-богу, це було легше, ніж оці ось зараз гітара.
Появились якісь непонятні качечки. Де папка треки? Не, ну можна, конечно, по приколу і качечку запустити. О, треки є. Треки. Опять не тут сюди. Є, так. Який трек? Що я збирався читати? Ех. 11-й трек, називається він «Першість». Зараз, якщо ми його тут ще знайдемо. Є, є, є. Ну, гальмо, ну буває, ну да, ну що. О, «Першість» є. А потім Лену. А Лену я можу почитати і на пам'ять попробувати, звісно. Так, поїхали з «Першістю». Я викликаю свого дервіша, я вмикаю своїх демонів. Якось так сталося, що ти перша, якось так склалось, що я в темі, і якось так вдалось, що ми в танці, па в тому танці цілком нереальні. Я прогризаю твої панцирі, ти інспектуєш мої спальні, ти інтригуєш, шокуєш, милуєш, я доганяю, втуляю, міряю, ти ще навчишся бути милою, і я ще зумію, бо я вірую, ти ще покажеш, ти ще відсмалиш, я ще відловлю, я ще відмию, завше нам всього буде замало, завше нам буде тісно в Києві, буде нас крити в квасному Каневі, буде нас перти святе Пуерто, будуть нам грати фінські панки і конферанси з царства мертвих, і драмтеатр у корпоративі, і партбілет у білизні спідній, синій Бугатті, дико спортивний. Візуємо напрямки виключно східних. Якось так сталося, що ти перша, якось так. Що-що? Якось так сталося, що ти перша, ось замість яблука кокс і манго. Я викликаю свого дервіша, я Запускаю магічне танго. Я вимикаю свого демона, я викликаю свого дервіша. Ну, зараз воно закінчиться, а може і не закінчиться. Ну, я спробую зробити такий фінт, як наступний трек. Ану. Спрацювало. Це Лена. Лена, знаєш, твоє волосся, Лена, знаєш, твоє тіло, це ніби літо де-небудь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, залишився тільки білий попіл і кілька ниток жовтого льону. А літо тіло, тіло літо, знов за десятком жде перегонів. Це твоє літо, Лена, і твоє тіло, твоє літо, Лена, і твоє тіло, твоє літо, Лена, мене накрило і відпустило, спопелило, відлетіло твоє літо, Лена. На порозі ніч, за порогом ще, я чекаю ще, ти тікаєш вже, ти зникаєш, як неслухняний птах. Я чекаю так, ніби сниться жах. Гігабайти слів, мілілітри справ, переважно спів і жорсткий устав. Я тамую хід, я майструю кліт, я втрачаю слід, я йду в обхід. І ти вже знаєш, що твоє волосся, бо ти Може, чуєш твоє тіло, це ніби літо де-небудь у Босні, яке згоріло і відлетіло, залишилось тільки трохи воску і кілька струн для сеансів вуду. А отже все вже у моєму мозку. Як ми схочемо, то так і буде. Як ми скажемо, то так і стане. А як ми ляжемо, то так і вийде. І там у Боснії чи в Киргизстані чотири сонця відразу зійдуть. Чотири сонця і файна файта, порожнє небо і добра думка, і м'ятна жуйка, і біла майка, каліфорнійське чи бургундське, чи що там п'ють на твоїй Ямайці, терпке мартіні і чай із медом, і дар суботи у кожній шклянці, червоні дреди, діряві кеди, солона шкіра та цукрова вата, швидкі колеса вдень, повільний вітер. Отак і буду вік свій вікувати, чи вже аж там, чи ще на цьому світі. Лена. Чи вже аж там, чи ще на цьому світі. Ну і так далі. Танці, дискотека. Дякую. Ви знаєте, я з ужасом замічаю, що в мене репертуар закінчується, а у нас ще
У нас будуть запитання.
Щонайменше півгодини. Ні, ну я, напевно, ще можу щось спробувати і без караоке прочитати. Хоча який в цьому сенс?
Є в цьому сенс.
Є в цьому сенс. А давайте тоді пограємо в таку гру. В кого є на руках книжки, то може назвати сторінку, щоб він там хотів почути. Чи нема на руках книжок?
Зараз ми передамо.
Там, Таня, це ж матеріальна цінність. Куди ти зараз роздаш, потім будеш збирати?
Там вхід перекрили.
Це вхід перекрили.
В'їзд перекрили.
От уже відкрили, Гелік відкрив.
Да, і що, що, що?
Future. Футуре. Футуре.
А. Ой, це, да, це в Києві написаний. А, ні, це не той.
Пророцтва збуваються з такими похибками, прогнози збігаються так приблизно, що в їхніх приходах немає профіту, і харить харизму інша харизма. І на схизмом не час, бо всередині темно, і хмарно довкіл від рідкого газу. А все, що збудовано було даремно, і з недаремним руйнується разом. Та кожне пророцтво має розвилку з дурного розуму премудрість ця. Усе, що впаде, то було помилкою, все, що встоїть, те нам і збудеться. Що це таке? Ні, знову ж таки, це такий от теж якби наслідок цього щоденного писання. Ти ж ніфіга не пам'ятаєш. Потім іноді дивишся, боже мій, це я написав, коли це було, по якому поводу. От є такий віршик, який, здається, в жодну книжку не війшов, а може і війшов, якщо редактор не догледів. Там таке було. Ти не залайкав дві останні фотки, ти не поширив два мої пости, я дві доби висіла на колготках і два рази мені були кранти, та агресивний, злий, егоцентричний, ну і так далі. Від імені жінки. Ну так, да, іноді доводиться, так би мовити, дати їй теж слово, бо це ж такий поток, не прекращаючийся в її бік. Тобто всі компліменти, всі пред'яви їй, а воно ж мовчазне і німе, а як і риба не може нічого тобі сказати у відповідь. Так що доводиться іноді виступати адвокатом власної коханої. Це ще гірше, ніж бути адвокатом диявола, ну але то таке. А от ще один такий віршик. З таких легковажніших. Ти вся така на понтах і на нервах, а я весь такий вообще красавчик. Втирав щось тобі, тулив безперервно, та ти пропускала повз вуха перла, не пропустивши ані стаканчика. Ці вічні твої мартіні з цитриною, ці американо мої з молоком, в історію кулінарії вписані терцинами, в історію кохання одним рядком. А ти вся така на понтах і на нервах, а я весь такий і лінивий, і лівий. Королева моя, візьми в мене перстень. Будьмо уважні, будьмо сміливі.
Я просто не можу назви, на цій сторінці.
Танечка, я теж не всі назви можу прочитати, більшу частину з них і не розумію. Небо робить півоберта і гасне, сонце робить півкроку і падає, а загалом усе прекрасно. Є замість сонця у нас лампади, а замість неба карта неба, а замість карти стіл і зерна, а замість зерен сіємо перли, і проростають з перлин ребра, і виростає з ребер клітка, і розквітає у клітці серце, але на серці чорна мітка, дата придатності, дата смерті. Тільки у смерті свої плани, от і живи, поки ще живеться, смерть невблаганна і життя невблаганне. І балаганом бавиться серце, поки докручує оберти небо, доки лампада димить і не гасне. Їж своє серце, пиляй свої ребра, це безнадійно і це прекрасно. Не доживеш до життя нового, може хіба до нового року. Ще залишилось півкроку до Бога, ще залишилось у Бога півкроку. Ну, я от намагаюся щось веселіше вам читати, от всі свідки, да, мені підсовують такий жуткий депресняк.
Хто вам придумає назви віршів, якщо ви не знаєте, що вони означають?
Ні, ну насправді завжди знаєш, чого та чи інша назва, ну, не ліпиш просто так. Це довга історія взагалі-то. Я не знаю, може зараз не буду я її розказувати, звідки беруться назви, чому вони такі, а не інші. Це таке щось для філологів, може би цікаво буде. Але просто ти щось, походу, забуваєш, якесь сам слово придумаєш, типу, нове, а потім забудеш, що воно значить. Ну, таке. Теж, як собі ці побічні ефекти так званої письменницької діяльності. Ну, ти ж зі словами робиш, що хочеш, але вони, відповідно, з тобою теж. От, превізія. Ну, чорт я знаю, що таке превізія. Ну, превізія, ну.
Губи липкі від липневих ягід, пальці липкі від твоїх секретів. Ждали ми з моря погоди в пагоді, зайвим вважаючи кожного третього, крайнім лишався з нас кожен другий. Друзями були і трохи коханцями, мали ми скрипку і чарівний бубен, бавились стафом і бальними танцями, грались на зміну в кота і мишку, брались за ролі поета і пасії, вдвох написали веселу книжку, вдвох збудували невидиму Азію. Ягоди наші ростуть у гіпофізі, пагода наша зліва, де серце, з моря погода нам зрештою пофігу, ми самостійно виношуємо сенси, і самосійні у нас психоделіки, і саморобні наші нірвани. Ми ще збудуємо дві-три Америки і Атлантиду під океаном. Всього нам мало, такі ми жадібні. Все у нас є, і любов, і кисень, сипляться ягоди з вікон пагоди, губи до губ безнадійно липнуть. Ми найкрутіші на світі коханці, і нероздільні, і невмирущі, тісно сплітаються наші пальці, смачно кохаються наші душі. Господи. Цивільна оборона. Судячи з назви, якесь подражання Жданові. Хоча, звісно, Сережі подражати нереально. А літо взяло і звалило, а серпень припух і здох. Ми були не надто сміливими і коротко були вдвох. Нетривко тримався травень, чорнильно вписався червень, і липня лагідну гавань ми перебрели вздовж берега. І все, що горіло, згоріло, і все, що світило, згасло, і відтріпотіли крила незграбно і якось невчасно. Тепер от війна престолів, різкий атмосферний фронт і осінь бронхітна і квола дощами бере на понт. Вже б'ється вітрами в браму грипозний гіркий циклон, і наша з тобою карма зігріти цей мертвий сезон і переписати вересень, і пересмажити жовтень. Без зайвих жертвопринесень 3 місяця сонцем заповнити і навіть пустому листопаду пустити адреналін.
You Lost проспівати осені, шепнути собі You win. Концерт на замовлення триває. Передати, може, родині вітання, щось таке. А що? Серпень. Серпень. Сонце впирає по саме нікуди. Сенси парують і висихають. Ми перелиті цим літом і випиті, і переписані двічі навзаєм, передозовані, переосмислені, перебинтовані й неадекватні. Ми обростаємо листами, як листям, і розцвітаємо цукровою ватою. Сонце періщить по саме нікуди, вата стікає в'язким сиропом, знайдено сиріт літнього віку, люки задраєно і перископи, жовтий наш човен іде під шкіру, білі драже розтечуться по венах, літо не має жодної міри, серпень виходить на авансцену. І монологи, і реверанси, згашена рампа, темна куліса. Серпень завжди випадає як шанс вчасно померти і вийти на біс. Такой матёрый человечище. Такі стихи. 126 сторінку. Ні-ні, це так от, іноді є сенс в цих презентаціях, бо почитаєш і знаходиш там іноді непогані вірші, да, буває таке. Не так часто, але за це приємно. 126, так? Тренінг. Знаєш, все, що було, це лише магнетизм залишковий. Все, що буде, це тільки питання інерції. Нам про це не казали нічого ні в яких школах, бо ж ми прогуляли якісь потаємні лекції. Хоч насправді ні шкіл і ні лекцій жодних не було, тільки думки розгін і димок перегрітих рецепторів.
Це механіка тіл, про яку ми успішно забули, і жевріння нейронів у богом забутому секторі. Стоїмо на краю, бо крім краю нічого немає. Ти послухай, ну просто нічого, нічого, нічого. Це не ми вибираємо, пам'ять у нас відбирає кожен шанс самостійно обрати якусь дорогу. Стоїмо, біжимо, летимо, і усе це на місці. А місця собі мостяться, бісяться, ліпляться в зграї. Забуваю про них ненавмисно, а може й навмисно. Я люблю тебе тут і тепер. І це все, що я нібито знаю. Ну, таке. Так.
А можна 102 сторінку?
102 знайдіть, будь ласка, бо я зараз. Ні, ну от не всі хороші вірші. Це що це таке було? Щось на 3 бали. 102. Drink me. Ну, це.